І знімаємо для порівняння ще, ще один мішочок. Е, Вони йдуть е, зашиті, прошиті. Е, В принципі, вони не відкривалися, не мали відкриватися. Ну, тут видно, що воно не відкривається. Це у нас буде мішочок типу номер десять, вони так нумеровані. І починаємо дивитися, що тут за краса нас чекає. Так, поїхали. Ага, ось цей бренд новенький на дванадцять місяців. Така утеплена якась типу кофтюлечка, така прикольна, коротше. Так, така на шість місяців теж, до речі, прикольно. Хочу подивитись просто якість, я сама не знаю, що це за бренд. двадцять три євро коштувала кофтинка. Да, класно, дивіться, яка прикольна. На замочку, на змійці. Так, тут у нас аксесуари якось зверху лежать. Ну, так, рукавички, ходовий товар. Такі з паєточками теж ходовий. Ага, ось така на шість місяців, дивіться, яка класна. Вообще, дуже прикольно. Хочу вам поближче показати. Ну, мені дуже подобається, дивіться, такі цікаві речі. Так, такі штучки різні. Шапочка на флісіку. Так, є такий, ну, коротше, ви поняли, шарфічки, вже буду трошки швидше прискорено, тому що, ну, щоб швидше було швидше. Так, тут, значить, по взуттю. Дуже класні кросівочки, дуже. До речі, в них кросівки дуже круті. Мене вже малі стільки витягали, вообще класно. тридцять другий розмір. Далі такі тапулечки, ще такі рукавички. Тут ще одні кросовочки, тільки для дівчинки. тридцять другий розмір. Тут такі, я ж зараз прямо ось такі тапульки. Так, така шапуля. Якось тут по-іншому. Тут якось бебік наче зверху, мені здається. Це у нас що? Це у нас такі, е, така, типу, коротше, якась спідничка з теплими лосінками. Так, штанішки теплі. Ага, це костюм, по-моєму. Так, це костюм. Дивіться, який класний костюмчик. З якимись ялиночками. Розмір два-три рочки гарний. Оце така штука дуже класна. Вони легесенькі, у них дуже класно заробіток іде. Тому що я знаю, що сезон дуже часто дуже просять окремо всякі рукавички, шапульки. Тут ви їх купляєте з міксом. Дивіться, який класний костюм на дівчинку. Такий тедік тут, два-три рочки. Так. Бачите, вішачок поламався. Ну, нічого не можу зробити. Знімати не буду, тому що буде вага менше, потім, щоб не було претензій, що ви отримали щось менше по вазі. Так, і тут такі на утеплені штанішки, і тут такі як моно. Так, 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 бебік. Ще один костюмчик, костюмчик такий на байці. Два-три роки. Ой, який мішка прикольний з таким оксамитовим напиленням. Така базова. Так, що тут у нас? Чоловічки. Ну, чоловічки — це класика. Такий рубчик. Кофтюльки, бачу, є комплект. На вісімнадцять двадцять чотири. Дві одинички. Далі такий чоловічок, велюрчик. Це щось таке. Ага, велюрова сукня така. вісімнадцять двадцять чотири. На двониточку лосінки. Так. Бодіки. Бачу, що мені здається, що наче здається, що в цьому наче більше трошки бебіка попалась. Один три. Один три. Це я кажу своє враження, я не переважувала, не можу сказати на сто відсотків, але мені здається, що бебіка трошки більше. Так, така кофтинка в рубчик, чоловічок, це у нас піжамка. Штанішки. Може якась бути, не знаю, може бути кофтинка десь попадеться. Так, далі курточка тепла, така тедік. На вісімнадцять двадцять чотири місяці, така парочка. Тепла, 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 дивіться, яка гарна. Так, далі. Далі у нас пішли кофтюльки. Худі на двонитку. Такі стильні.
Регланчик. Такий, такий. Джинсики класичні. Ну, бачите, вже ці партії, принаймні ще одне таке платічко, типу новорічна якась тематика. Це у нас піжамка. Це у нас такі <clears throat> е, типу лосінки на двонитку, і вони, до речі, такі йдуть, як утеплені, дуже класні. А, вообще. <laughs> Розмір L. Попалася е, одна така, ну, типу, як. Угу. Це в нас чол- е, жіноче попалося. Я не знаю, може так десь при сортуванні вони десь помилилися. Це такий людський фактор, тому ну це перше, але іноді таке бувало, що у нас в ОВС приїжджало щось і е, там одинично, там деякісь мішках попадалося. Так, дванадцять тринадцять теплі, джогери. Ось, тому я не думаю, що це буде проблема. дванадцять тринадцять такі класні е, спортивні штани, але не знаю, чи вони на утеплені. Зараз подивимося. Ні, ці такі йдуть класнючі на двонитку. Ще одні джогери. Ці йдуть на двонитку, така утеплена двониточка. Ой, які класні. Хлопчика бачу, тут досить вистачає. <clears throat> На двониточку. Якась куртка така. Ого, вообще класнюча. Курточка в нас такий пуховичок, іде дванадцять-тринадцять років. Ну, нова якась моделька, це такі розглядаю довго, дуже класно. Капюшони зсівуються, такі поєднання дві тканини. Е, класно. Куртка просто класнюча вообще. Так, далі. Е, ще один світшот на двонитку. До речі, підлітка тут немало. Хто е, хоче підліток, хто любить підліток, це товар для вас. тринадцять-чотирнадцять. Тому, так, такий комбінезончик попався. Типу момом зроблено штанішки. Так, кофтинка на байці. Кофтинка така ж на утепленні трошки. Так, такий регланчик. Ага, регланчик. Так ось цікаво, бачите, тут якось воно по-іншому. Так, лосінки. Так, що тут у нас? Костюмчик. Костюмчик на двонитку шість-сім рочків. Костюмчик три-чотири. На двонитку такі лосінки, двонитку і на двонитку така кофточка. Так, далі дев'ять-десять рочків, такі лонги класні. Таке щось гарне. шість сім, п'ять шість. Класні такі вообще, дивіться, такими оборочками зроблені. Бачу, ще одна куртка лежить там. Спідничка. Спідничка класна до школи буде. Так, ще одна така куртка, теж поєднання дві тканини. Тут така прям плотна тканинка, тут типу така, як завжди в курточках. Е, не знаю, а, тут взагалі така, типу, бачите, як обманка зроблена. Дуже цікаво, воно йде на флісі. Ну, це, скоріш за все, як пальтішко йде, бо зараз подивлюся, це у нас на сім-вісім років. Таке дуже буде таке око закрите, замочки, замочки, є карманчики. Ну, класно, коротше. Так, джогери п'ять-шість на флісі. Бачите, такі класні. Так, светрик легесенький. Що там у нас ще? Ще один костюмчик бачу, п'ять-шість років. Значить, тут у нас костюмчики, та, напевно, що костюмчик двонитка і такі, типу, як на двонитку якісь е, спортивочки. Далі дівчинка спортивки є сім-вісім років, теплі, на байці. Світшотик такий сім-вісім, теплусенький. Ну, класно, звісно, товарчик, вообще бомба. дев'ять-десять. Спортивочки теплі для дівчинки теж. Це дуже рідкість, коли так попадається саме для дівчинки спортивні штани. Далі такий светрик до школи буде. Падає. Розмір вісім-дев'ять років. Ще одна тунічка. Так, тут у нас ще якісь регланчики. Так, такий регланчик на три-чотири, така прорезинена прикольна лейба. А, такий сім-вісім. Ой, яка класна рубашечка. чотири рочки рубашечка і ще такий чотири-п'ять такий лонг. Замовляйте.